Дорога. Моя дорога лежить через тумани й блокпости, знаки якої ведуть мене через бетонні блоки і мости додому. Моя дорога не має ані початку, ані кінця. Кусає свій хвіст анархічною змією, затягуючи свої петлі, вона звивається зачарованою Десною. Моя дорога веде через війну, через місто побитих вікон. Вона проходить через кожну кімнату багатоповерхівок і через кожний білборд, де герой. Ми пройдемо разом по цій дорозі. Ми зустрінемося там, де зустрілися вперше. Ми будемо в облозі любові, де ти мене, а я тебе довершу.